Сьогодні за церковним календарем День семи мучеників Маковіїв, їхньої матері Соломонії та їхнього учителя Елеазара. В народі відзначається свято Маковія або ж Медовий Спас. Також сьогодні починається Успенський піст, який буде тривати 2 неділі на честь вшанування Успіння Богородиці. В цей день наші пращури освячували криниці. Біля криниці стояли застелені святковими скатертинами два столи, на одному хліб, сіль та запалена свічка, а на другому, крім свічки, ще була водичка і кутя. В цей день жінки створювали обереги, букети, які в народі називали маковійчиками. Ці обереги мали захищати всю родину від біди протягом року. Букет складався з певних трав і квітів, і кожна травичка мала своє потаємне магічне значення. Найважливішою традицією було святити в церкві мед, медові смаколики, мак, макові пироги, воду, квіти різноманітні, які на той час цвіли, чорнобривці, і рути м'яти, і нагідок, і інші. Тому що після церкви всі приходили додому і куштували смачні пісні страви, які набули цілющих властивостей після освячення, адже вшановували Успенську Богородицю. Медовий спас називають ще спас на воді. В цей день відзначається винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього. За повір'ям, коли в Константинополі сталася страшенна епідемія, то священники освятили водойми частиною хреста, на якому був розп'ятий Господь. Хвороба пішла, а люди стали вважати воду цілющою. Саме так з'явилася ще одна традиція – занурюватися у водойму, щоб змивати хвороби та гріхи. Бажаю любові вам солодкої, як мед, медового щастя, медової погоди, веселощів, здоров'я, терпіння і сил, щоб Господь вас щедро поблагословив. Зі Спасом медовим вітаю від серця! Миру бажаю й добра, радості, світла і сонця, і щоб закінчилась війна.